Це якраз наше підвір'я, це райспоживспілка, це мій якраз от кабінет в даний час. Страшне. Слава Богу, я буквально за час до цього поїхав отсюда. І це приїхав подивитися. Був, був мій кабінет. Днем. Днем. Ой-ой-ой. Перед цим були шахеди, а це каби. Я то виїжджаю, о, я тільки явився із Суму, це подивитися, що тут. е, А так тут невозможно, бо я їхав тільки що із со сторони Суму, у нас колона, люди всі-всі-всі виїжджають туди.